Білки – одне з найбільших сіл Іршавського району, населення якого складає майже 8 тисяч осіб.
Що ми бачимо перед собою відразу при в'їзді в центр села Білки? Зліва розташований будинок культури. На ньому в минулому році замінили дах, в майбутньому планують оновити фасад будівлі. Справа височіє греко-католицька церква. Далі вздовж по вулиці з обох сторін розташовані магазини, державні та приватні установи. Та вже незабаром центр села отримає нове обличчя.
Ось так виглядає центр села зараз. Після того, як тут проведуть деякі роботи, він буде таким. Тут планують капітально відремонтувати дорогу, викласти бруківкою тротуар, а щоб розвантажити рух на вулиці і тим самим уникнути ДТП, встановлять кільце. Згодом у селі хочуть ще й облагородити парк біля будинку культури і встановити лавиці. Кошти на реконструкцію центру села виділили із сільського бюджету.
800 тисяч виділено на ремонт.
Голова села каже, в центрі щороку відбувається масове святкування церковного свята Петра та Павла. Сюди приїздять багато гостей. Та, як відомо, центр – це обличчя села, тож має велике значення, в якому він стані. Сподівається, що на цьому роботи на благо Білок не завершаться.